Чи потрібно обробляти бджіл від кліща вароа весною, в березні, в квітні? В даному відео дам детальну відповідь, як я це роблю в себе на пасіці. Значить, відповідь і да, і ні. Значить, коли потрібно їх обробляти весною? Якщо ви побачили, що закліщеність на пасіці велика в березні, в квітні, тоді доведеться їх обробляти, якщо закліщеність більше від 5%. Тоді, ну, прямо ми вимушені будемо це робити. Якщо ж ви правильно провели обробіток від кліща в кінці літа, восени перед зимівлею, кліща залишилось дуже мало, тоді цього не потрібно робити. Я не роблю обробіток в березні і в квітні, тому що я якісно знімаю, стараюсь якісно зняти кліща в кінці осені, перед зимівлею. І якщо я його прибрав більшість, там 95%, тоді, ну, я стараюсь не заважати бджолам розвиватись. Тобто весною вони ослаблені, березень, квітень, їм потрібно змінити бджолу, нароститись. І туди, по-перше, це додаткове навантаження на бджіл, по-друге, додаткове навантаження на пасічника, ставити ці смужки, їх купувати чи робити, відкривати кришки, це зайва робота. І якщо ви перед Новим роком в кінці осені гарно обробили бджіл, зняли всього кліща, тому такої необхідності не буде. Але, звичайно, якщо ви провели тест на закліщеність і виявили, що закліщеність велика у бджіл, тобто або візуально побачили пару кліщів на бджолах лазять, тоді, мабуть, потрібно подумати над тим, щоб їх обробити. Хоча це і послабить бджіл, але, ну, без обробітку буде ще гірше, як то кажуть. Але зазвичай орієнтуйтесь на правильний обробіток восени перед зимівлею, в кінці літа обов'язково, потім восени перед зимівлею, зняли всього кліща, тоді не потрібно робити зайвої роботи весною і обробляти бджіл. Тест на закліщеність є на нашому каналі Матковод АМГ, можна подивитись, як ми робимо тест на закліщеність. От така от відповідь. Тому я стараюсь не заважати бджолам весною. Якщо якісно обробив восени, не чіпаю їх, вони просто розвиваються, я їм стараюсь всіляко допомагаю розвиватись навесні. Матковивідна пасіка АМГ. Продаємо такі прекрасні саджанці обліпихи зараз, весна, поки ще немає прививки і виводу маток, можна подзвонити, замовити. Це обліпиха пізня, вона цілу зиму висить на дереві. Також є саджанці гісоп лікарський, годжі, прекрасний медонос та інші малини. Телефонуйте. Бджоломатки записуємо на літо. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, напишіть ваші коментарі, чи обробляєте ви бджіл від кліща навесні і чому ви так робите.